Підніміть, будь ласка, руки, хто з присутніх представляє постачальників послуг електронних комунікацій, простіше кажучи, провайдерів інтернету. Багато, дякую. Е, відповідно, як на мене, трошки переходимо від сьогодення, бо е, доклад Тетяни був про сьогодні, те, що відбувається у нас в країні. Е, переходимо трошки до речей, які в майбутньому, бо жодна війна не триває вічно. Відповідно, чи задумались ви, що буде після? Що буде з вашим бізнесом, з вашою компанією? Що за ці роки, коли ми відбуваємося, ми з вами знаходимося в стані війни, що відбувається у світі з нашими колегами, з такими самими постачальниками послуг електронних комунікацій або провайдерів інтернету? І чи ви будете кращим за ваших колег або конкурентів, як ви їх оцінюєте? Всі ці питання важливі, тому що, як казав Герберт Уеллс, той, хто не дивиться вперед, неодмінно опиняється позаду. Якщо подивитися на наш потенційний ринок у світі, і ми будемо методом дедукції від загальних якихось рис переходимо до більш частних питань, загально. У світі на сьогоднішній день налічується близько восьми мільярдів людей. Майже шістдесят вісім відсотків з них користуються послугами інтернет. Я не кажу про технології, я кажу послуги доступу до інтернету. За прогнозами Організації Об'єднаних Націй, в дві тисячі тридцятому году буде вісім з половиною мільярдів людей, і сімдесят п'ять відсотків з них будуть користуватися послугами інтернету. Величезні цифри, величезна кількість зростання абонентської, потенційної абонентської бази. Але слід зауважити наступні речі. Темпи збільшення абонентської бази інтернет сповільнюються, і вони зараз уже не становлять трьохзначних або двозначних цифр в відсотках. Друга річ. Весь прирост, який зараз відбувається у світі, відбувається саме за рахунок країн, які знаходяться в Азії або так званих розвиваючих країнах. Мова йдеться про страни Латинської Америки, Африки, ну і, відповідно, Індія, Китай, величезні країни. Європа і Сполучені Штати Америки вже знаходяться у стані, коли ринок інтернету людей насичений або навіть перенасичений. Тетяна до того казала, що у нас в багатоповерхівках в деяких містах по п'ять-сім провайдерів знаходяться, які надають одні й ті ж самі послуги. Це означає, що ринок досить конкурентноспособний або навіть через конкурентоспособний.
В той же час, якщо ми кажемо, а де ж Голубий океан, теорія Голубого океану, якщо подивитися на інший сегмент, що відбувається у світі, ті технології, які зараз розвиваються, в тому числі технології, які спонукають пришвидшення доступу до інтернету, вони базуються на таких фактах і прогнозах. Факт. За п'ять років, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, в світі налічується понад п'ятнадцять мільярдів IoT-пристроїв. Тобто це означає вісім з половиною мільярдів, вісім і два мільярдів людей сьогодні і вже понад п'ятнадцять мільярдів пристроїв. В двадцять сьомому році таких пристроїв інтернету речей буде понад шістдесят мільярдів. В дві тисячі тридцятому року, за деякими прогнозами, понад сто двадцять мільярдів, тобто набагато більше, ніж людей. За рахунок штучного інтелекту всі ці пристрої будуть керуватися помимо волі людей, як ви кажете. І відповідно цей ринок, ринок інтернету речей, буде набагато швидшими темпами розвиватися порівняно з ринком інтернету людей. Всі провідні провайдери електронних комунікацій, мається на увазі в тому числі компанія Amazon, Google, Apple, ну і відповідно звичайні телеком-провайдери в Сполучених Штатах масово продають Smart House as a Service, тобто послугу, яка надає послуги розумного будинку як сервіс, тобто не як обладнання, а як сервіс, яке відповідно продається за моделлю підписки, привичної, звичної абонентської платні. Чому так? Ну, по-перше, тренди, які існують у світі. Чим займаються провайдери? Якщо ринок перенасичений, якщо у нас вже понад сімдесят відсотків всіх людей у світі користуються інтернетом, то, відповідно, ти маєш чимось відрізнятися від своїх конкурентів. Якщо у тебе п'ять провайдерів в будинку, ти маєш бути кращим від своїх колег. Які тренди існують? Чотири головні тренди існують в розвитку послуг або асортименту послуг, які надають провайдери доступу до інтернету або телеком-провайдери. Перше – конвергентні послуги. На сьогоднішній день все почалося, ну я вже давно на цьому ринку, все почалося з так званих bundle послуг, коли одночасно провайдер надавав послуги доступу до інтернету і послуги доступу, наприклад, до кабельного чи якогось там телебачення. Потім пішли triple play, коли надавалися ще послуги голосового зв'язку, мобільного зв'язку чи фіксованого зв'язку, саме головне – зв'язку.
Зараз це quadruple play, тобто квадрпакети, де провайдери так само надають уже чотири послуги в одному пакеті. Це мобільний фіксований зв'язок голосовий і, відповідно, послуги доступу до інтернету і послуги там доступу до контенту. Я зараз навіть не називаю це телебачення, це послуги доступу до контенту, включаючи відео по замовленню та решту. Відповідно, збільшення або конвергенція цих послуг – це є одним із сталих трендів протягом останніх п'ятнадцяти років. І воно продовжується в майбутньому, продовжиться в майбутньому. Другий тренд – цифровізація і інтеграція з інтернетом речей. Як я вже казав на попередньому слайді, дійсно це величезний ринок, бо кількість пристроїв, які фактично є пристроями інтернету речей, вона збільшується в геометричній прогресії. Це дозволяє пропонувати провайдерам інтернету додаткові сервіси, які досить популь... стають досить популярними в інших країнах. Зокрема і в Україні, але в інших країнах набагато швидшими темпами. Це послуги, які дозволяють фактично здійснювати управління своїм розумним будинком, вмикати прилади, готувати кофе, відкривати тобі двері або що. І це другий тренд. Чому він такий популярний? Тому що на сьогоднішній день для провайдера досить просто ці додаткові сервіси внедряти або втілювати в свої вже існуючі послуги. Система підписки, вона звичайно зрозуміла, абонентська платня звичайно зрозуміла. На попередньому слайді я вже казав, що, наприклад, під торговою маркою Nest пропонуються такі послуги саме за рахунок абонентської платні. До того компанія Google створила комплект обладнання і продавала його як комплект обладнання, потім вирішила, я не буду продавати комплекти, я буду продавати це за сервіс і брати за це там двадцять-тридцять додаткових доларів на місяць. І коли позначка таких користувачів додаткових сервісів перетнула один мільйон Сполучених Штатів, це вже стало досить цікавим бізнесом. Тоді підключилася компанія Amazon, ну і решта. На сьогоднішній день, до речі, користувачів Сполучених Штатів таких додаткових сервісів розумних будинків, це за рахунок того, що Америка вважається одноповерховою приватною територією, вже перетнула позначку в двадцять чотири мільйони. Це досить непоганий тренд за останні, ну, десять років, може навіть менше. Третій тренд – хмарні сервіси. Про це були доповіді на нашій конференції, якщо хто дивився. Дійсно, на сьогоднішній день провайдери вже пропонують хмарні сервіси, де вони і дата-центри розміщують у себе, і пропонують на сьогоднішній день Софт, тобто програмне забезпечення, яке за невеличку орендну платню можна буде користуватися тим чи іншим користувачам, не купуючи для себе ліцензії, наприклад, на той же самий Microsoft тощо. І розширення асортимента включених антивірусних програм, або що це четвертий тренд, це додатковий сервіс, який стосується кібербезпеки. Такі чотири основні тренди, які існують у світі. Вони існують достатньо довгий час, тому е, нема підстав казати, що вони якимось чином суттєво змінюються протягом наступних п'яти років. А де у нас, в, по-перше, а чому такий тренд, як розвиток розумних будинків, популярний серед провайдерів? Я вже про це казав, ну, ще раз повторюсь. Три речі, ну, дві речі головні. Збільшення доходів, зменшення відтоку. На сьогоднішній день, якщо подивитися на е, відток абонентів, які користуються монопослугами, і відток абонентів, які користуються декількома послугами від одного провайдера, то різниця буде суттєва. Наприклад, користувачі провайдера, які користуються однією послугою доступу в інтернет, мають в річному вимірі шістнадцять-сімнадцять відсотків відтоку. Це такий середній рівень відтоку абонентської бази. Він компенсується новими абонентами, але шістнадцять-сімнадцять відсотків в річному вимірі – це користувачі, які відмовляються від послуг доступу в інтернет, монопослуги. Якщо ж цей же самий користувач від цього провайдера отримає додатково хоча б одну послугу, то відсоток абонентів, які в річному вимірі відмовляються від послуг, знижується до семи-восьми, тобто майже вдвічі. Ну, можна там прогнозувати, що якщо буде три послуги там, або більше, то відповідно цей відсоток буде ще менше відтоку. Тому зменшення відтоку – це перша вигода. І друга – це збільшення доходів за рахунок того, що ти береш додаткові гроші за додаткові сервіси. При цьому твої витрати на сьогоднішній день суттєво не відрізняються, тому що ти використовуєш ті самі аварійні бригади <laughs> або не аварійні бригади, ті самі кол-центри, які, як вчорашній доклад був, можливо так само автоматизувати, втіливши штучний інтелект, відповіді, спілкування з абонентами тощо. Відповідно, третя річ – це досить проста синергія з твоїми існуючими сервісами. Ну, нічого там надзвичайно складного нема, тому що цей сервіс інтернету речей нічим суттєво не відрізняється від інтернету, звичайного інтернету людей. Ну і розширення ринкової ніші. Так, відповідно, люди, які більш молоді, вони цікавляться новинками, їх називають ще гіками, а ти, відповідно, збільшуєш свою потенційну абонентську базу на тих людей, яким зараз дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, які в майбутньому тобі принесуть додатковий дохід.
Якщо подивитися, що відбувається у нас в країні, я взяв самих великих, бо у них ці тренди, які я казав у світі, вони досить чітко проявляються. Якщо подивитися на трьох великих наших колег-провайдерів, ви бачите, що конвергенція або тренд номер один – конвергенція декількох послуг уже майже втілення у кожного з трьох. Тобто у них є і мобільний зв'язок, у них є і відео, у них є і фіксований зв'язок, фіксований доступ до інтернету. Більш за те, послуги дата-центри, хмарні послуги, продаж навіть бігдати, тобто продаж таргетованої реклами, вона реалізована принаймні у Київстара, а після купівлі Уклону і Хелсі, я думаю, що вона ще збільшить свою частку доходу. А, але у кожного з трьох провайдерів, як ви бачите, послуги розумних будинків не втілені. І це відкриває нишу для кожного з тут присутніх. Відповідно, Smart House. Хто це такі? Це компанія-провайдер е, саме послуг розумного будинку як сервісу. Він перший і на сьогоднішній день поки що єдиний постачальник цих послуг і цих сервісів. Базується, відповідно, він на розробці компанії ОМО. Я думаю, що всі, гадаю, ну, ті, хто давно на ринку, пам'ятають пана Сидоренка, який багато років, в тому числі на ukos, презентував це рішення. Це рішення, яке базується на бездротової, бездротової системі, бездротової мережі, смеш мережі за технологією, господи, Zigbee, <laughs> за протоколом Zigbee. І це рішення було спеціально розроблено для того, щоб презентувати це постачальникам телекомунікаційних послуг, зокрема провайдерам інтернету, тому що воно досить сильно дозволяє масштабувати свої послуги для постачальників інтернету. Відповідно, що воно дає, які сервіси воно пропонує кінцевим споживачам, це два типи. Перше – це так звані колективні сервіси. Колективні сервіси, які в першу чергу орієнтовані на об'єднання співвласників квартир, О С Б Б так звані. Це і послуги доступу до під'їздів, і послуги доступу до прилеглих територій, і, відповідно, індивідуальні послуги, які надаються вже всередині квартири, коли в квартирі, відповідно, підключаються датчики руху, датчики розбиття чи відкриття вікон, дверей, включення та відключення розумних пристроїв, там електрочайники, жалюзі або кондиціонери. На сьогоднішній день в стані війни, в першу чергу, дійсно цікавляться користувачі тими сервісами, які створюють додаткову безпеку. Мова йдеться про сервіси доступу до будинків і сервіси доступу до квартир або в квартирах. І що пропонує компанія Smart House Systems зараз своїм партнерам, провайдерам інтернету? Два статуси, які вже існують серед існуючих партнерів, це статус Gold і статус Platinum. Відповідно, в цьому році пропонується збільшити розподіл між провайдером і постачальником рішення, провайдером інтернету і постачальником рішення. Ви бачите отут для Gold, які витрати кожен з провайдерів, партнерів буде робити. Тобто різниця між статусом Gold і Platinum відбувається в тому, що придбання обладнання за власні кошти для Gold не передбачено. Це обладнання надається компанії Smart House Systems. Platinum придбає обладнання, в тому числі у компанії Smart House Systems, і будує, власне, цю мережу, розбудовує мережу розумних будинків на своїй існуючій мережі інтернету. Протягом перших двох років для статуса Gold сімдесят відсотків абонентської платні, які платять абоненти, відраховуються і залишаються у партнера статусу Gold, або дев'яносто відсотків це для партнера статусу Platinum. Після двох років розподіл тридцять відсотків залишається у партнера статусу Gold і сімдесят відсотків у партнера статусу Platinum. Наступний слайд – це приблизний, приблизний розрахунок окупності для партнера системи, для партнера Smart House Systems категорії Platinum. Це два роки приблизно, це окупність капітальних витрат, які витрачаються на, наприклад, тут взят там тисяча квартир. Охоплення мереж, абонентів триста, ну, відповідно, витрати чотириста тридцять чотири тисячі, тобто там приблизно десять тисяч е, доларів. І за два роки вони повністю окупаються. Після двох років, я нагадаю, сімдесят відсотків абонентської платні будуть залишатися у провайдера партнера. Відповідно, далі вже відбувається прибуток. Ну і додаткові речі, які тут не враховані, це індивідуальні послуги, тобто встановлення датчиків тощо всередині кожної квартири. Це все залежить від індивідуальних продажів кожного з провайдерів, наскільки у нього довірчі відносини з своїми абонентами інтернету. Ну, додаткові вигоди, які я казав, зменшення відтоку, збільшення доходу, кожен прорахує на своїх мережах. Відповідно, це все, що я хотів до вас донести, носить е, такий промо-рекламний характер, але з задоволенням відповім на ваші питання.
О, бачу питання. Нормально.
Доброго дня. А підскажіть, чи є у вас якісь навчання для партнерів? Ну, тобто, щоб ми могли підготувати там кол-центр, монтажників, як правильно це продавати, якийсь ваш досвід перейняти?
Угу. Так, обов'язково це навчання є. Наші партнери зверталися, і ми проводили в першу чергу, як пам'ятаю, двадцять четвертого року три тренінги для наших партнерів, для тих категорій працівників, які на сьогоднішній день, відповідно, просив підготувати партнер. Мова йдеться і про кол-центр, мова йдеться і про, ну, з монтажниками це взагалі must have, тобто це в першу чергу проводиться. В тому числі у нас є відеоматеріали, які ми надаємо, в тому числі, якщо потребує, беремо на розбудову власної мережі. Але додатково до кол-центру в цьому році, в цього, починаючи з цього року, ми додатково ще тренуємо ваших співробітників, якщо такі є, а я думаю, що мають бути, які спілкуються з об'єднаними, тобто забезпечать вам доступ до будинків. Той, хто закладає договори сервітуту, він має відносини з О С Б Б, бо додаткова вигода для кожного провайдера інтернету – це те, що ти, коли заходиш в будинок, зазвичай ти платиш О С Б Б якусь суму <laughs> за доступ до інфраструктури. В разі, якщо це О С Б Б зацікавлення в твоїх послугах, наприклад, доступу розумного будинку чи доступу до під'їзду, ця сума сервітутів може бути суттєво зменшена або навіть повернута назад. Тому ми з цього року внедрили ще додатковий тренінг так званих корпоративних продаж, це відносини з О С Б Б, з такою категорією, як О С Б Б. Дякую.
Дякуємо вам.